Діти, я дуже рада вас бачити. Здавна люди почали вітатися, бажати друг другу здоров'я, гарного дня, успіху. А що ви робите, коли бачите знайому людину? Так, ви вітаєтесь, говорите «привіт». А як ще можна вітатися? Можна вітатися жестами. Давайте зробимо вправу «Привітаємося». Повторюйте за мною. Привіт! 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 Молодці!
Діти, сьогодні ми читатимемо чудову книгу. Вона називається «Права дитини». Ця книга розповість вам про права, що захищають дітей. Права – це правила, що всі повинні виконувати. Кожна людина має права і повинна їх знати. До книги додається альбом, у якому всі ці права намальовані, тому нам буде легше їх запам'ятовувати. Кожна дитина має право на життя. Кожна дитина має право на ім'я. Коли ви народилися, у вас ще не було імені. А щоб ви не загубилися серед інших дітей, вам до руки прикріпили бірочку з надписом, хто народився, хлопчик або дівчинка, коли, хто мама. Коли вас принесли додому, ваші батьки вас назвали. Після цього ваше прізвище, ім'я та по батькові записали в документ, що називається «Свідоцтво про народження». Таке свідоцтво має кожен із вас. Діти, а тепер виконуємо вправу, яка називається «Коли я подорослішаю». Послухаємо приклад. Привіт! Мене звати Марійка. Коли я виросту, мене зватимуть Іванова Марія Сергіївна. Я маю право на корисну їжу та якісну їжу, право на медичну допомогу та право на відпочинок. Дітки, тепер ваша черга. Діти, ви всі маєте рівні права. Ви маєте право на освіту, також право на захист від експлуатації фізичною працею. Вас не можуть змусити виконувати важку роботу, але ви повинні допомагати дорослим. Яку роботу ви можете виконувати?
Так, прибирати підлогу, мити дзеркало, прибирати пил. Також ви маєте право на турботу з боку дорослих.
Ми добре з вами попрацювали, але зараз настав час відпочити. Але спочатку я навчу вас розслаблятися, тому що людина відпочиває тільки коли розслабляється. Дітки, заплющте очі. Ось так. І уявіть себе щасливими. Роздивіться людей поруч. Хто ці люди? Що відбувається навколо вас? Добре, дітки. Можна розплющити очки. Допомогло розслабитися? А зараз ми ще послухаємо пісню релаксацію. Дітки, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, про ваші права. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Добре, до побачення, дітки!